Ви колись замислювались, хто такий художник? Можливо, це? Або ось це? Гадаю, обидва варіанти правильні, але нащо вони малюють? Всім привіт! Я Вікторія, і я ідентифікую себе як художницю. Я малюю. І іноді мені за це навіть платять. Сьогодні я разом з вами буду досліджувати питання того, що робить художників художниками та для чого ми малюємо. Якщо вірити Вікіпедії, то художник – це творчий працівник у галузі образотворчого мистецтва, або у переносному значенні будь-який митець, що використовує у своїй творчості художні засоби. Нормально ніби, все збігається. Але кому взагалі потрібні ці терміни з Вікіпедії? Ми тут не для цього. Ми тут, щоби думати своєю головою, ворушити основи буття, а потім загнатись та піти дивитись Тік-Ток. Отже, на глибшому емоційному рівні, що для мене означає бути художницею? Ще пару років тому я не змогла відповісти на це запитання, бо я і художницею себе не вважала. Адже коли кажуть художник, у голові відразу постає якась серйозна людина, обов'язково з полотном та фарбами і прагненням робити витвори мистецтва. Я взагалі не люблю фарби. Останні роки я малювала тільки в діджиталі, і тільки пару днів тому знову взяла в руки скетчбук, а свою першу картину на полотні намалювала просто для забавки. У шкільні роки я купу разів була незадоволена своїми малюнками, бо в них не було вайбу витворів мистецтва. Ані ідеї, ані техніка аж ніяк не дотягували, тому вони здавались мені поганими. Це навіть стало мемом, усі малюючі люди ненавидять свої роботи. Гей, ти гарно малюєш. О, дякую, дякую. Я не заслуговую на твою прихильність. Я ненавиджу себе. Але лише відносно нещодавно я зрозуміла, що мені й не хочеться створювати картини рівня Далі та Босха. Це взагалі не має ваги, мої роботи шедевр генія або простенька ілюстрація. Важливо лише те, що це означає для мене і що мені це дає. Не потрібно бути генієм, щоби називати себе художником та брати в руки олівець, пензлик чи стилус. Але ж тоді, чи достатньо просто малювати? Гадаю, що ні. Для мене малювання не просто хобі або робота, це форма взаємодії з оточуючим мене світом, це спосіб, за допомогою якого я виражаю своє бачення цього світу та за допомогою якого я аналізую власні почуття та передаю їх іншим. Це також ідеї, які я транслюю, і їм не потрібно бути складними, щоб вони мали право на життя. Замість того, щоб прагнути створити шедевр, мені достатньо, щоб людина, яка побачить мої ілюстрації, посміхнулась та відчула тепло, забула на коротку мить про невдачі, а натомість звернула увагу на світлі ділянки свого життя. Така мета моїх малюнків.
Посмішка глядача, така проста та скороминуща, змушує радіти мене та мотивує вигадувати нові сюжети. Ану, посміхнись, бо я за себе не відповідаю. Так що, можливо, художники – це ті, хто просто не можуть жити, не створюючи. Та ми робимо це, бо інакше не вміємо. Бо це наш спосіб говорити з собою і світом.